Так, малята.
Що сьогодні випускник?
Ну що, вітаю вас.
Елпис.
Екран мій бачите?
Так.
Так.
Добре, ну тоді прочитайте, що я вам написала.
Добре.
Доброго ранку, нарешті п'ятниця.
Нарешті.
Скажіть, будь ласка, ви такі ж щасливі, як і я, що п'ятниця, чи ні?
Так.
Так?
Так.
Які у вас плани на вихідні? Ігор, в тебе які плани?
Ніяких прав плану, мені у мене ще англійський.
Англійська мова, ясно. Ілюшка, в тебе які плани на вихідні?
Ранку.
Доброго ранку. Так, Ілюша поки мовчить.
Валентина, хотя
Кирюша, в тебе які плани на вихідні?
У меня есть планы сегодня на пятницу и на выходные.
Який? Не розкажеш?
На пятницу я сегодня все уроки делаю, а на выходные кормлю, кормлю ящерицу и, и делаю хороший террариум.
Ага. Угу, зрозуміло. Полінка Кавзаренко, які в тебе плани на вихідні?
А в мене план на вихідний провести ритуал, как стать ведьмой.
Ага, дякую. Софійка, а в тебе які плани на вихідні?
Планы, планы на завтра. Бабусиком не приедет с ночевкой.
Ага, в гості приїдуть до тебе, ясно. Полінка Лавр...
Ночевкой.
Ясно, сонечка. Полінка, а в тебе які плани, Лавриненко?
Поехать к бабушке и дедушке на ночевку с сестрой.
Класно. А в тебе, Тимурчику, які плани?
У мене план на сьогодні. У мене план на сьогодні.
Тимурчику, трішки ближче підсунься, бо погано тебе чути. Ще не визначився, я так розумію. Ну, добре, Веронічка, а в тебе?
Выспаться.
О, ясно, в мене теж такі плани, як в тебе. Юлічка, а в тебе які плани?
У мене плани погратися і покататися на велосипеді.
Хороші плани, відпочити. Міланка, вітаю тебе. Мішенька, вітаю тебе. Хочете розказати про свої плани на вихідні? Якщо хочеш, то включай мікрофон.
Стреляй.
Ні? Ну, добре. Добре, малята. Так, покажіть мені, будь ласка, реакцію, свій настрій, який у вас зараз. Я б вам теж показала, але в мене не ставляться реакції, тому я вам отак покажу. Ой, Вероніка так показує, і Софійка, і Кирюша, і Юля, і...
Смотрите!
Угу. І добре, добре. Так, дякую вам за відповіді, малята.
Подождите, я...
Ага.
Так.
Подождите.
Добре, добре, чекаю, малята, чекаю. Так, Ігор, прокидайся, вже час, вже час прокидатися, попрацювати і вже тоді з чистою совістю відпочивати. Так, в чаті мені написали, Тимурчик написав мені в чат такий здивований смайлик.
Бабуся рядом.
Дякую тобі. Гаразд, малятка. <clears throat> Сьогодні моїм помічником буде Поля Казаренко. Полінка, продовж, будь ласка, речення. Сьогодні.
Сьогодні шістнадцяте вересня двадцять другого року,
Ага.
п'ятниця, погода сьогодні
Так.
Дуже
погода
Сонячна погода, так.
сонячна, о, а опадів не було.
Угу. Опадів не було, температура повітря до двадцяти двох градусів сьогодні буде, так? Буде тепленько, тому і вчора був дощик.
Вчора був дощик.
Так, дякую, Ігоре. Гаразд. Ну, сьогодні дивилися прогноз, буде дощ чого сьогодні, обіцяю чи ні?
Ні.
За
Треба буде подивитися прогноз погоди, щоб зрозуміти, як спланувати свій день. Добре, ну а сьогодні, шістнадцятого вересня, у нас е, є таке свято. Прочитайте, будь ласка, як воно називається.
Міжнародний день захисту
Міжнародний день шару землі.
Так.
основного
Ви знаєте, що через діяльність людини озоновий шар – це наше е, повітряна наша е, е, оточення Землі, воно страждає. І навіть ввели такий день, Міжнародний день захисту озонового шару Землі. Але це не всі свята, які сьогодні у нас святкуються. Сьогодні святкує день народження ваша однокласниця
Ванька.
Василинка. Так, на жаль, її е, сьогодні на уроках у нас немає, але ми можемо її привітати через месенджери, через Viber написати їй, привітати її таким чином. Добре. Ну, а у нас на сьогодні такі плани. Прочитайте, будь ласка, які у нас сьогодні плани.
Математику.
Я Д С, математика.
мови, літературне читання.
Я Д С, математика, українська мова, літературне читання, образкове мистецтво.
Мгм. Так, образотворче мистецтво ви виконуєте в зручний час, ну а решту уроків ми проводимо онлайн.
Англійський нет, ура!
Сьогодні немає за розкладом, у вас їх три на тиждень.
Ура!
Добре, ну а тема нашого місяця все ще подорожуємо, відкриваємо
Подорожуємо,
Примарний світ.
Так. І сьогодні ми поговоримо, от якраз в Міжнародний день захисту озонового шару, ми з вами поговоримо про те, як подорожувати і не засмічувати природу. Ви знаєте, що людина залишає по собі дуже багато відходів, знаєте? Відходів.
Так.
Так. Ось, наприклад, що залишається в землі нашим нащадкам. Я вам прочитаю, бо тут досить дрібненько. Ось, наприклад, найшвидше розкладаються паперові рушники і серветки. Ви користуєтесь паперовими рушниками?
Так.
Так?
Ні.
Серветками користуєтесь паперовими?
Ні.
Хтось ні. А хто користується? Підніміть руку, будь ласка. Так, Тимур, Поля користується, Юля користується, Даринка, вітаю, користується. Так, ці речі розкладаються два-три тижні і їх вже немає. От органічні відходи розкладаються довше. Органічні відходи – це відходи від нашої їжі. Наприклад, шкірка від банану буде розкладатися три-чотири тижні. Тобто це скільки?
Я
Це місяць. Це місяць. У мене інтернет поганенько працює. Так, ну а найдовше розкладається, як ви думаєте, що?
Я думаю, на Україні я
Найдовше розкладається, діти, пластик. Саме тому нам радять якнайменше користуватися пластиковими пакетами. І коли ми щось купуємо, складати все в спеціальний, спеціальну сумочку, не брати пакет. Ну і якомога менше купувати пластику, пластикових речей. Добре, як же ми можемо, от ми малята, як ми можемо е, трішечки зменшити наш екологічний оцей сміттєвий слід?
Не викидувати це.
Не викидати. Ну, а щоб не викидати, треба його менше купувати, правда?
Так.
Так, ще хто хоче додати, піднімайте ручку, будь ласка.
Я
Ага, Полінка Лавриненко, прошу.
Он не погадюка.
Прибирати, але перш ніж прибирати, це ж значить, що ти його викинеш. Треба менше купувати сміття, пластикового мається на увазі. Ну, а якщо вже купили, то його треба правильно викидати. То що ви знаєте про правильне викидання сміття?
Треба викидати в мусорку, а не на пол.
Так, не на дворі викидати, а в сміття. А ще що знаєте?
Ну, радио,
Веронічка, будь ласка.
Е, То, що у сміття є свої баки.
Для сміття є свої баки, абсолютно правильно. А для чого це зроблено? Як на вашу думку? От що далі?
Щоб
Ну, роз, розкидали ми його по різних баках, а далі що?
Ну, стекло може поранити щось.
Воно може поранити. А для чого ми його в різні баки викидаємо?
І щоб берегти екологію.
Так, правильно. А як це працює? Ну от ми розкидали сміття для того, щоб зберегти екологію по різних баках. А як це працює? Що далі відбувається? Для чого ми його сортуємо, знаєте?
Так.
Для чого, Оль?
Чтобы сдать на завод, где перерабатывают мусор.
Так, сміття потім, <coughs> вибачте, віддають на переробку.
Перерабатывать. Можно переработать.
Абсолютно правильно. Пластикове сміття і паперове сміття переробляють.
Вы что, это не знали вообще?
Так. Органічні відходи самі розкладаються, це наші залишки їжі. А от інше сміття віддають на переробку. Як це відбувається, трішечки коротенько глянемо у відео.
Так.
Коротенько.
<clears throat> Давайте звук отключим.
Зараз. Ой, вибачте, щось я тут натисла не те. Зараз ще раз повернемося до відео. Я зроблю гучніше, по-перше, і по-друге, будемо трішки зупинятися, щоб ви встигали прочитати. Прочитайте, будь ласка.
Роз...
Ділити сміття на чотири типи: пластик, скло,
Розділяти сміття на розділ пластик, стекло, папір, метал.
Папір.
папір, метал.
Так. Це робиться для того, щоб потім його віддати на переробку. Прочитайте, будь ласка, правила, як викидати пляшки пластикові.
Пластикові пляшки
Пластикові пляшки слід
і круглий
скрутити, випустити лише з них повітря.
повітря.
Так, щоб вони менше місця займали, їх треба скрутити і викинути так, щоб ем, викинути в бак спеціальний для пластику.
Зменшити використання один
Зменшить використання одноразових
Ми
раз
стаканчиків та пакетів.
використовуємо одноразові пакети, стаканчики, пакет.
та пакетів.
Ханна Олексіївно, а я зберегти екологію не треба використовувати пакети, а треба використовувати шопери.
Так, Полінко. Шопер, дякую. Спеціальну сумочку, в яку можна все це скласти, і цю сумочкою можна використовувати багато разів. Так, а чим краще замінити пластиковий стаканчик?
Кружкою
Кружкою або
або Або бутилки.
Ми з вами в школі купували такі стаканчики не пластикові, а які?
Е, одну.
Паперові. Паперові, так.
Скло краще покладіть з боку біля сміттєвих
Краще покладіть з боку
баків.
Так, як ви думаєте, чому краще скло класти біля сміттєвих баків, а не в них?
квітки.
Тому що там можуть бути е, небезпечні предмети і скло може їх поранити.
Так, воно може поранити і, ну, щоб воно не розбилося просто, так, можна просто його поставити поряд. До паперових відходів
До паперу
До бумаги
можна викидати пачки
та
до викидати
тетрапак. Це пачки, в яких зазвичай продають сік
для
паків в метра.
або кефір, чи якось такі речі теж можна викидати у паперові відходи. Ось така коротенька пам'ятка про те, що куди краще викидати. Малята, я вас прошу бути відповідальними уже з маличку, тому що все, що ми з вами споживаємо, залишається в ґрунті для наших нащадків. Тобто нашу планету, наша планета в наших руках, треба її берегти. І подорожувати бажаю вам так, щоб не залишати по собі сміття. Ми ще більше про це поговоримо на уроці «Я досліджую світ». Ну, а на сьогодні ми з вами завершуємо. І я бажаю вам гарного дня. Ще я вам підготувала маленьку інтерактивну вправу. Перейдіть у чат, я вам надішлю на неї посилання, ось таку вправу. Ну, це просто погратися перед уроком, що куди викидати. Називається вправа «Розсортуй сміття». Тут ви берете будь-який предмет, ось, наприклад, я візьму пакет і викину його куди?
Папір.
Ні. Як же в папір, якщо він з пластику?
Я знаю, я,
Софійка, куди викидати?
я м,
Такий.
Ну, куди?
пластик, просто
Пластик.
Пластик.
контейнер, пластик. Там написано слово пластик.
Добре. Правильно. Ну що, в чат надішлю вам зараз посилання. Зайдіть у чат, перейдіть за посиланням, і ви матимете змогу погратися у інтерактивну вправу. Бачу, що ви зайшли, добре. Ну, а я вам бажаю гарного дня і зустрінемося вже на уроці «Я досліджую світ».
Мама! Мама!
Веронічка, вийшла в тебе зайти?
Так.
У мене а, все.
Так? Все вийшло?
У мене вийшло.
Добре, я тоді закриваю зустріч онлайн і зустрінемося з вами на уроці.